Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати смачнючий та мега корисний салат з гарбузом. Готується дуже просто. Спочатку ми запечемо шматочки гарбуза, а потім зробимо з нього салат з класною заправкою. Буде дуже смачно, я впевнена, вам сподобається. Давайте починати готувати. Для початку нам потрібно запекти гарбузик. Тому відрізаю шматок потрібного розміру. Та потрібно, звісно, його почистити та нарізати кубиками. Шматочки робіть зручного для вас розміру, звісно. Тепер гарбуз потрібно посолити. Додаю гранульований чесник, мускатний горіх, трішки сушеного тим'яну. Якщо є, можете, звісно, додавати свіжий. Декілька гілочок розмарину та оливкову олію. Або просто звичайну рафіновану соняшникову. Все потрібно перемішати та відправляю запікатися в духовку. Температура запікання сто вісімдесят градусів, приблизно тридцять-сорок хвилин. Потрібно запікати до м'якості. Також я десь тут поряд покладу дві голівки часнику. Для салату вони не потрібні, але ми любимо запечений часник, тому я завжди кладу його у форму, коли щось запікаю. І все, відправляємо цю красу в духовку. Запечений гарбуз залишаємо охолонути, а тим часом зробимо заправку для салату, яка складається з оливкової олії, соєвого соусу, гірчиці та лимонного соку. Все перемішуємо і заправка в нас готова, можна збирати салат. Я обрала із зелені руколу та шпинат. Можна будь-яку салатну зелень, яка у вас є чи яку ви любите. Додаю авокадо, можна додавати помідорчики, огірочки, будь-які свіжі овочі. Додаю в салат наш запечений гарбуз. Також мені подобається додавати до таких салатів насіння. І оскільки в нас гарбузовий салат, то мені здається, що буде добре пасувати тут саме гарбузове насіння, яке ви можете підсмажити, я додаю сире. Заправляю все заправкою та можна подавати. Такі салати подаються одразу після приготування, бо якщо він постоїть, буде виглядати непрезентабельно і просто некрасиво. На мій погляд, такий салат просто ідеальний для осінньо-зимового періоду. В ньому багато вітамінів, він дуже корисний, запашний, смачний і шматочок рибки, і у вас буде шикарнюча вечеря. Щиро дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого!